Всім доброго дня! Сьогодні 23 листопада. Я вас всіх дуже рада бачити. Сьогодні ми подивимося, що у нас тут робиться на дачі. Геть бистренько-бистренько, бо ви бачите, тако якось похмуро, на дощ збирається, і ми з вами бистренько-бистренько позаглядаємо, що де в нас робиться.
Оце хочу показати вам. Дивіться, який вже гарний морозник. Ви подивіться тільки, які великі квіти. О, оце середній кущик, а той, що великий, ви знаєте, так і не квітне. Багато-багато бутонів, і там йому, правда, з північної сторони дуже темно, то ось отакий показую вам. Дивіться, яка краса. Ото краса. Я вам нагадую, що сьогодні 24 листопада. Дівчаточки, збираюся швидко додому, бо вже, знаєте, треба бистренько бігти на автобус. З вами побачимося уже дома.
Дівчата, не могла пройти повз такої краси. Дивіться, оце кінець листопада. Гляньте ще, які гарні хризантемки. Дуже чудові. Ще все квітує, ще не померзло, не було в нас ще таких морозів. Оце сьогодні 25 листопада.
Ось така ще ближченька, дивіться, яка гарна. Червона-червона, дуже гарна. І отака медуниця. Листячком засипало, але все одно дуже гарно.
Доброго дня усім, всім моїм друзям, підписникам і новим глядачам мого каналу. Дорогенькі мої, сьогодні у нас 27 листопада, учора 26 листопада у мене був день народження. Ну і я хочу всім вам сказати дуже велике дякую. Багато мені дзвонили, писали, і не тільки з нашої країни, і з Польщі, і з Німеччини, з Італії дівчатка дзвонили, ще з Голландії. Я дуже всім щиро дякую. Стільки багато хороших слів було сказано, стільки всього доброго, такого всього. Я дуже рада, дуже рада. Я вам щиро-щиро дякую. Ось прийшла до мене, дивіться, моя помощничка. Оце в мене така кицечка, кицечка Машенька, така гарна-гарна. Я її взяла малесенька-малесенька, це вона вже у мене така виросла. Такі киценяточко моє маленьке. Оце от такі в нас, дівчаточки, справи. І я вам всім-всім дуже дякую, всім. Мені було дуже-дуже приємно. Ну, оце таке, що я вам хотіла сказати. Я вам теж бажаю всього-всього найкращого, обов'язково здоров'я, обов'язково. І всього-всього найліпшого. Хай вам щастить. І миру вам, дівчаточки мої дорогенькі. Все, бувайте здорові!